Хочете — вважайте рекламою, хочете — вважайте порадою, але я хочу поділитись з вами секретом неймовірного врожаю, який я отримав цього року вперше, і все завдяки пораді сусіда. Це моя крупна смачна слива, але вона ще жодного разу не віддавала врожай як такого. Квітне гарно, а плодів, ну так, щоб трохи спробувати, але багато ніколи не було. Вже думали прибирати це дерево, а то тільки тінь і ніякої користі. Я поділився в розмові цим з сусідом, а в нього є схожа сливка, але завжди гарний врожай. Хотів у нього взнати сорт і посадити таку, як в нього. А він і каже: спробуй підживити дерево навесні та восени. Вирубати ще встигнеш, але повір, до цього не дійде. І поділився, чим він підживлює восени та навесні всі свої плодові дерева. Я сфотографував і придбав собі ці добрива, спробував лише на цій сливці і чесно пошкодував. Пошкодував, що не підживив всі свої дерева. Бо я не повірив своїм очам, сливка просто обліплена плодами, це щось неймовірне. Восени тепер обов'язково удобрю всі фруктові дерева, ягідні кущі та багаторічні квіти. Супердобривом. До речі, потрібно лише сорок-шістдесят грамів добрива на одне дерево. Дуже економно. А навесні удобрю супердобривом фруктові дерева, так як робив з цією сливкою. Всі рослини хочуть корисних речовин. Якщо у вас, як і в мене, є такі дерева, то обов'язково спробуйте. Зрубати і позбутись завжди встигнете. А от щедрий врожай можете і не отримувати, якщо не спробуєте.